Все, вже остаточно прийняли, зачіпить кожного українця без виключення. Доставка газу зростає в чотири рази. Комісія НКРЕКП вже прийняла рішення, і з першого січня запускається новий тариф. Е- Не хотілося б то розповідати з першого числа нового року, да, хотілося б якісь приємні новини, але, на жаль, такі реалії. Ця новина зачепить навіть тих, хто газом не користується, кожного без виключення, це дійсно так. Зараз розповім вам усі деталі, що там наприймали, чому так наприймали, як то вплине на усіх українців, як вам, дорогі глядачі і споживачі газу, що робити, як то кажуть, куди бігти, кому кричати. Да? Тож, детально розбираємося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, доставка газу – це те, що прийняли п'ять років тому, і до цих пір воно не дає нам покою, тому що вічно щось там змінюється, вічно щось там міняється, а в результаті людям приходиться платити все більше і більше. І за те, що вони не розуміли раніше, за що платимо взагалі, вже більш-менш змирилися, да, з тою оплатою, то тепер збільшуються тарифи. Оператору Г Т С збільшують тариф в чотири рази. Комісія НКРЕКП вже затвердила цей тариф. І то досить і досить прикро. Зараз все детально розберемо, але перед тим хочу запропонувати вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете в курсі усіх цих подій і газових в тому числі, тому що ми розбираємо усю комуналку і дуже прискіпливо, і дуже е- зі всіх сторін, знаєте так, щоб ви були в курсі, ну, до чого готуватися, тому що це для багатьох українців комуналка – це один з найбільших платежів, які люди платять, деякі віддають вісімдесят відсотків свого прибутку. І навіть тих, в кого є субсидія, то щоб воно там дуже аж сильно покривало, то, на жаль, не так. Тож, підписуйтесь, а я розповідаю, що змінилось з першого січня. Комісія НКРЕКП підняла плату за транспортування газу для операторів газотранспортної системи. І підняла там не на п'ять, не на десять відсотків, а в чотири рази. За їх словами, тому що їх викликали навіть до Верховної Ради, щоб вони дали пояснення, чому так відбулося. Да? Бо ніхто не поняв, звідки так. Хоп! І в чотири рази зросло. Ну, це дуже багато. Їх викликали до Верховної Ради, і вони дали пояснення, що це у зв'язку з припиненням транспортування російського газу. Тобто, коли Росія транспортувала газ, то вісімдесят відсотків оплати робила вона, і двадцять відсотків припадало на внутрішній ринок, тобто на вас з нами, і на, на підприємства, і на все інше. Тепер, коли Росії не дають можливості транспортувати, ну, викидають її з цього ринку, тому що це для неї був мільярдний заробіток, да, і щоб позбавити їх цього, то викидають їх з цього ринку, щоб зробити її слабшою, щоб вона менше могла виробляти дронів і ракет і пуляти по нам, да, кожної ночі, то не продовжують їй договір на транспортування цього газу. Відповідно, це все перекладається на плечі. Кого ви думаєте? Можливо, можновладців, можливо, держслужбовців, да, наших мільярдерів. Ні, це все перекладають на плечі, грубо кажучи, простого народу. Е, його перекладають неявно, тому що ж є постанова про те, що підвищувати тарифи не можна, тому цей мораторій діє, і тариф на транспортування газу для побутових споживачів ще з першого січня не зростає. Тобто до кінця опалювального сезону вони ще його протягнуть. Це є добра новина, одна з добрих в цьому, но платіжки з першого січня у вас поміняються, тому що ми вже платимо за новий опалювальний рік. Да? Те, що до е, першого жовтня ви випалили минулого року і, виходить, цього, то зараз першого січня вже будуть враховуватись нові показники, новий об'єм спожитого газу за рік. Про це я розповідав раніше, тому не буду вникати в деталі, можете подивитися, як то рахується на каналі є відео, але суть в тому, що кожному поміняється платіжка. Або збільшиться сума, якщо вони в тому році брали більше газу, або зменшиться, якщо менше. І от, збільшується цей тариф, і відразу розповіли, які це матиме наслідки для кожного українця. А наслідки, на жаль, дуже нехороші. По-перше, зростуть ціни на все, в чому, в виробництві чого застосовується газ. Зростуть ціни на комуналку, тому що піде вверх ціна на опалення і гарячу воду, тому що там також застосовується газ. Тобто сам газ не дорожчає, а ціни піднімуться через те, що піднялась ціна за транспортування. Зростуть тарифи, скоріш за все, для побутових споживачів, але вже аж з першого січня наступного року, тому що зараз з першого січня цього року буде затверджено вже, ви платимо цілий рік по одній ціні, а тоді вже будуть включати в тариф для побутових споживачів частину оцього навантаження, яке лягло на газотранспортні системи. Тобто його стараються рівномірно розподілити між всіма учасниками ринку, щоб нікому не було дуже і дуже болюче.
Але як не крути, як його не розподіляй, болюче буде все рівно. Чому так сталося і які кроки робить Нафтогаз, ну, і газотранспортні системи в свій захист, типу, що ми стараємося мінімізувати цю ціну до мінімуму, да, збільшення в чотири рази – це якраз про мінімізацію до мінімуму. Ну, те, що Росія не буде використовувати, це я вже сказав. А які кроки роблять газотранспортні системи? Вони кажуть, що консервують усе обладнання, усі вузлові станції, да, які перекачували, вони їх консервують для того, щоб не використовувати кошти на їх утримування. І зменшують кількість працівників. Тобто ще велика частина працівників втратить роботу. Ця частина працівників, це якщо так вже розбиратись глибше, була з сфери критичної інфраструктури, тобто вони були заброньовані від армії, а тепер, ну, грубо кажучи, вони не втратять роботу, а просто поміняють на роботу в Збройних силах України. Більшість з них. Зменшують кількість працівників, консервують обладнання, тобто стараються звести витрати до мінімуму. Но навіть зведення цих витрат до мінімуму призводить до такої плачевної ситуації, коли тариф зростає до максимуму, це навіть інакше не назвеш, тобто в чотири рази. Кажуть, що дешевше якось зробити нереально. Якщо зробити дешевше, то не буде навіть коштів на обслуговування і відновлення газотранспортної системи, і за декілька років вона просто рухне, бо не буде чим її ремонтувати. Ну, принаймні так кажуть, на виступі перед Верховною Радою це констатували. Но нам від цього легше не стає. Легше не стає в тому плані, що кожному українцю то аукнеться. Збільшенням ціни на комуналку, опалення, гаряче водопостачання, збільшення ціни на транспортування газу, ну, уже, слава Богу, аж з наступного року, ну, ще невідомо наскільки, да. Якщо ще для населення аж чотири рази, то то буде дуже і дуже прикро. Я за тим буду дуже уважно спостерігати, вам розповідати і будемо старатися з спілкою споживачів придумати якісь альтернативи до якихось цих рішень, вносити свої якісь пропозиції, щоб того якось та й уникнути, якщо то буде можливо. І в загальному збільшення ціни на продукти. На продукти, дуже багато продуктів харчування, там використовується газ для їх виробництва, і збільшення ціни для всіх підприємств, то вже прямо зараз, да? Тому що підприємства, підприємства не підпадають під мораторій, а якщо ціна виросте для підприємства, то також вони перекладуть свої продукти чи послуги, і для кожного українця то зросте. На жаль.
Тож, слідкуємо далі, наскільки б ця ситуація була неприємною, але якщо за нею не слідкувати і не розбиратись, і не вносити свої якісь коментарі, то вона буде ще гіршою і кращою вона від того не стане, це точно. Надіємося, що держава придумає якісь механізми по захисту людей, тому що пенсіонерам, якщо зросте ще світло, зросте транспортування газу, зросте все, то пенсіонери просто фізично не потягнуть всіх цих оплат. Я ж на Народній думці за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.